Андрій Подгорний – військовослужбовець із Дніпропетровщини. Зараз відновлюється в одному з лікувальних закладів Луцька. Каже, воювати довелося вдруге. дев'ятнадцятирічним юнаком під час строкової служби був на афганській війні. У квітні дві тисячі двадцять другого став солдатом розвідроти. восьмого серпня на позиціях отримав контузію.
Була позиція у нас сімнадцять п'ятнадцять. Що ми заступили на цю позицію і нас почали накривати мінометами, танками. Я отримав контузію, і уші, і голова, і відкинуло мене в сторону, що ноги чуть-чуть, позвоночником ударився.
Гітару узяв до рук у чотирнадцять років, розповідає Андрій Подгорний. Разом із братом вчилися грати самотужки. Хобі переросло у творчість, написання віршів і пісень. Також, виступаючи на різноманітних фестивалях, військовий представляв своє місто – Жовті Води Дніпропетровської області.
Я постигав это, на вулиці якісь пісні, там у старших ребят щось учився чомусь. Ну, так і прийшла творчість. А вже вірші почав писати, може, та вже після Афганістану, мабуть. Багато виступав на міжнародних фестивалях, на всеукраїнських, на этих, на обласних. Буду боронить Україну нашу, щоби вороги сюди не прийшли.
Цю пісню Андрій Подгорний написав до Дня захисників і захисниць України і присвятив своїм побратимам. Каже, уперше написав пісню українською мовою. Взяти до рук гітару у лікарні порадив психолог, бо це допомагає заспокоїтись, говорить боєць.
Ну, каже, сиди і грай, якраз тебе буде це успокаювати. І воно, каже, якщо при контузії, воно ж то буває, як пе- перенервничаєш, от починаєш нервничати, і от і це, і починаєш чуть-чуть з- заїкатися. Ну, я стараюся або волнуюся. Ну, а він каже, музика і пі- тобі і пісні будуть допомагати, от будеш потихоньку щось це. То я це так буває, то на гітарі вечором з пацанами возле этого, возле госпіталя там поіграв, або так сів у фоє там поіграв. То. Ну, я думаю, що музика завжди була е, в серці у кожного нашого, нашого українця.
Вдома Андрія Подгорного чекають вісімнадцятирічний син та дружина. Каже, після одужання повернеться на поле бою і надалі захищатиме свою землю від ворога.
Я давав присягу на вірність Україні. Я свою буду землю захищати, щоб тут нікого не було, щоб наші діти сміялися, ходили по цій землі.
Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.